Подія сталася вчора ввечері на автодорозі між селами Чапліївка-Погорілівка, що на Шосткинщині. Водій мотоциклу, рухаючись з пасажиром, допустив перекидання транспортного засобу в кювет, внаслідок чого обидва чоловіки отримали тілесні ушкодження. Про це повідомили у Шосткинському районному управлінні поліції.
Як попередньо встановили правоохоронці, тридцятитрьохрічний водій мотоциклу, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не врахував дорожню обстановку, виїхав на смугу зустрічного руху, де в подальшому допустив перекидання транспортного засобу в кювет. Внаслідок Д Т П водій та пасажир отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні.
У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження.
За ознаками статті двісті вісімдесят шість з приміткою один порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.